Обрати.
Так, доброго дня, шановні депутати і гості.
Нажміть мой кнопочку.
На засіданні сесії згідно з відомості про реєстрацію присутні сімнадцять депутатів.
Прискорте процес.
Що відповідно до пункту дванадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування України свідчить про повноважність сесії, оскільки в її засіданні бере участь більша половина депутатів від загального складу ради.
Не пропишіть ви. А де ти Регулювати наверное.
Участь в засіданні беруть Федотов Сергій Миколайович, головний редактор Яготин-Інфо, Кацап Сергій Васильович, ГО «Право та захист Яготинщини» і Міцкелевич Антон, газета «Яготинські вісті». Шановні депутати, керуючись вимогою чинного законодавства, дозвольте мені розпочати позачергову сімдесят четверту сесію Яготинської міської ради.
Не вмерла Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, у зв'язку з відсутністю Яготинського міського голови Наталії Миколаївни, яка перебуває у відпустці, секретар міської ради під час проведення сесії виконує повноваження головуючого. Тому, відповідно до регламенту Яготинської міської ради восьмого скликання, на час проведення сесії для ведення протоколу потрібно обрати секретаря засідання. Пропоную обрати секретарем засідання депутата Яготинської міської ради восьмого скликання Кудрявцеву Валентину Миколаївну.
Чи у вас зауваження по даній пропозиції є? Немає?
Нема. Відсутні.
Прошу проголосувати за пропозицію про обрання депутата Яготинської міської ради восьмого скликання Кудрявцеву Валентину Миколаївну для ведення протоколу засідання позачергової сімдесят четвертої сесії Яготинської міської ради. Так, прошу голосувати.
Це голова заживає.
Секретар ще тепер треба вибрати правильно.
Так вже вибрав.
Ні, так це ж на сесію, а треба ще ж і
Це ж на сесію.
Ну таке.
Куди?
поки, да, поки вас поміняли, так треба.
Ми зайдемо розкажемо.
Так. За шістнадцять, не голосував один, проти нуль. Рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до порядку денного. На порядку денного сімдесят четвертої сесії винесено два питання. Ви з ними ознайомлені. Значить, про порядок денний за, за основу. Значить, про звернення депутатів Яготинської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Перше питання. І друге питання про продовження терміну подання пропозицій щодо кандидатури до складу конкурсної комісії для обрання членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства Яготинської міської ради Яготинська центральна міська лікарня. У нас там ще буде одна пропозиція, ми давайте прогол... за, за основу проголосуємо, а потім добудемо.
Доповнення.
Голосуємо за основу, шановні депутати. За сімнадцять рішення прийнято. Так, у кого є зміни та доповнення?
Значить, прошу, на комісії розглядалося питання, винести на сесію питання про внесення змін до додатків чотири вісім, затверджених рішенням Яготинської міської ради від дванадцятого вересня двадцять четвертого року номер п'ятдесят чотири сімдесят сім сімдесят один про затвердження фактичної мережі закладів освіти Яготинської міської ради на двадцять четвертий двадцять п'ятий рік. Справа в тому, що відповідно висновків і інклюзивного центру у Нечипорівській гімназії потрібно е, вести ставку асистента вчителя, так як дитина знаходилася в лікарні, відповідно тут підведені документи, і для того, щоб вести ставку і надавати відповідні, відповідний супровід цієї дитини, потрібно відкрити ставку асистента вчителя. Тому це питання виносимо на сесію, просимо його підтримати, тому що дитина потребує асистента вчителя і навчання в інклюзивному класі.
Шановні депутати,
Весь пакет документів наданий дирекцією
Ставлю на голосування.
питань немає?
закладу.
Нема.
Шановні депутати, ставлю на голосування. Голосуємо.
Комісія рекомендувала.
Так, так.
За сімнадцять рішення прийнято. І тоді голосуємо про порядок денний в цілому, шановні депутати. Прошу голосувати. За сімнадцять, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято. За результатами поіменного голосування порядок денний пленарного засідання позачергової сімдесят четвертої сесії Яготинської міської ради прийнято в цілому. Переходимо до розгляду першого питання. Так, шановні депутати, перше питання доповідаю я. Значить, питання називається
Комісія рекомендувала.
«Звернення депутатів Яготинської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським до міст побратимів». Я зачитаю, зачитаю, напевно, один, тому що до всіх інших е, ідентичне. Україна зараз переживає надзвичайно складні часи, щодня виборюючи право на життя. Ворог невпинно атакує на фронті і в тилу. Під постійним прицілом мирні мешканці та цивільна інфраструктура. Українська єдність і згуртованість, а також незмінна підтримка наших партнерів допомогли нам вистояти. І зараз настав час переломити хід війни і досягти справедливого миру. Україна визначила стратегічні кроки для цього. Кожен українець, кожен мешканець нашої громади підтримає цю чітку мету, викладену в плані перемоги, представлену президентом України. План перемоги – результат масштабної роботи команди глави Української держави та наших міжнародних друзів. Він вже був представлений президентом України нашим найважливішим союзникам С Ш А та європейським країнам. Саме їм завдячуємо за допомогу в боротьбі і на них сподіваємося у реалізації українського плану перемоги. Адже від миру в Україні без перебільшення залежить стабільність не лише на континенті, а й світовий порядок. Реалізація всіх п'яти пунктів плану посилить Україну і дасть українцям надію на майбутнє. Перший пункт плану перемоги має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт плану перемоги – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні, водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану перемоги передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану перемоги.
Який базується на спільному стратегічними партнерами захисті наявних України критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт плану перемоги безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один з найбільших досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військами НАТО. Україна розраховує на рішучість партнерів та їхню готовність спільно втілювати все можливе, щоб план перемоги був виконаний. Яготинська міська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України. Від імені Яготинської міської територіальної громади звертаємося до вас з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами ваших країн про підтримку ним плану перемоги, представленого президентом України. Ми закликаємо весь світ об'єднатися навколо плану перемоги і допомогти у його реалізації. Це життєво важливе для України. Шановні депутати, ми звертаємося до наших партнерів. Це місто побратим Келераш, Республіка Молдова, Дві Могили, Республіка Болгарія, Панки, Республіка Польща і Сєвєр, Республіка Польща.
Голосуй.
Шановні депутати, питань немає?
Нема.
Ставимо на голосування. Голосуємо.
Я, звісно, в Тель-Авів би звернувся.
Що що?
В Тель-Авів би лучше звернувся.
Угу. Чи по воду, вже побогливши.
Так, так, так.
Результат ми бачимо.
Володимир Вікторович. За сімнадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль. Рішення прийнято. Дякую, шановні депутати. Переходимо до другого питання порядку денного. Про продовження терміну подання пропозицій щодо кандидатур до складу конкурсної комісії для обрання членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства Яготинської міської ради Яготинська центральна міська лікарня. Доповідає Помазун Сергій Сергійович, виконувач обов'язків Яготинського міського голови. Сергій Сергійович.
Доброго дня, шановні депутати, присутні. На сімдесят першій сесії міської ради дванадцятого нуль дев'ятого ми приймали рішення про створення оголошення на наглядову раду для комунального комерційного підприємства «Центральна міська лікарня». Так як це є вимогою, однією з вимог ен ес зе у для підписання договору з нашою лікарнею щодо фінансування. На жаль, ця наглядова рада має складатися з дев'яти осіб, по три Це три з комунального підприємства має бути посади, три з департаменту охорони здоров'я ОДА і три з громадських організацій, які працюють в сфері охорони здоров'я або в сфері пов'язаної із протидією корупції.
Працював.
На жаль, на території нашої громади немає таких, які підпадали під дану категорію громадських організацій, тому ніхто до нас не звернувся і ми до наших місцевих зверталися, вони не підпали під вимоги, тому що там мінімум п'ять років має працювати в даній сфері кожна громадська організація.
Більше нічого не І
Тому ми зараз напрацювали по всій Україні перелік громадських організацій і будемо особисто телефонувати і просити, щоб вони, скажімо так, ввійшли до складу нашої наглядової ради. Тому дане рішення просимо підтримати для продовження терміну дії прийому оголошень на п'ятнадцять днів.
А хто вже, а хто вже входить у цю?
Голосуємо.
Я ніхто не входить, то що не підпадає ніхто у нас на території.
А, нема.
А, немає.
Немає.
Да, не.
Три, три чоловіка нам треба з громадських організацій.
Григорович хоче, запишіть.
Треба просити і, і швидше, щоб прийняли це рішення, що
Хочете? Попросите, ми по...
Ти мовчи, він, він по меліорації.
блокуватиметься робота тоді.
Немає людей таких.
А.
Будеш ти їм вибором.
Голосуємо.
Не так.
Так, шановні депутати, що, голосуємо?
Да.
Григорович, я от танцюю лучше.
Голосуємо, шановні депутати.
Лучше танцюй.
Лідія Миколаївна?
Да щось не голосують.
Да?
Що таке? Батарейка заїхала.
Заржавіла.
Ото за сесію треба ходити, так кусать буде.
Є, є. Все є. За сімнадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль. Рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до третього питання порядку денного про внесення змін до, до додатків чотири, вісім, затверджених рішенням Яготинської міської ради від дванадцятого вересня двадцять четвертого року номер п'ятдесят чотири сімдесят сім сімдесят один вісім про затвердження фактичної мережі закладів освіти Яготинської міської ради на двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальний рік. Так, шановні, доповідає...
Так ми вже ж говорили.
Да, говорили.
Угу. Треба ввести штатну одиницю.
Голосуємо. На комісії, на комісії розглядалось. Прошу, шановні депутати,
Підтримати.
Комісія
проголосувати.
Підтримати.
рекомендувала.
Голосуємо.
Ти проголосувала?
Угу.
За сімнадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль. Рішення прийнято. Шановні депутати, порядок денний у нас вичерпаний. Переходимо до розгляду питань в різному.
Закриємо.
А, да, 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 да. Значить, шановні депутати, закриваємо нашу сесію. На цьому позачергова сімдесят четверта сесія Яготинської міської ради восьмого скликання оголошую закритою.
Дякую, шановні.